Доброго весняного дня, малята! З приходом весни до рідної землі повертаються птахи, які зимували в теплих краях. Саме про одну з цих пташок ми з вами і поговоримо. Відгадайте загадку про дуже гарного птаха. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко-далеко. А як тебе звуть? Лелека. Скажіть, малята, хто з вас коли-небудь бачив цього птаха? Де розміщується їхнє гніздо? Лелека великий птах, тому він мостить своє гніздо на дахах будинків, на стовбах. Лелече гніздо прикрашає оселю. Люди дуже люблять цих птахів. Якщо хтось зруйнує лелече гніздо, то накличе лихо, біду. Лелеки дуже дбайливі батьки. Вони доглядають за своїми дітками, привчають малих до праці. Малі лелеченята, як трошки підростуть, летять з дорослими лелеками шукати собі їжу. Запам'ятайте, малята, лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, той край, де народилися. Лелеки приносять людям щастя, спокій, а тому люди їх люблять і оберігають. Це дуже хороші, працьовиті птахи. Малята, розгляньте лелеку, якого в нього кольору пір'я, який у нього дзьоб, які ноги, як називають діточок лелеки? Пам'ятайте, малята, птахів треба оберігати, і тоді вони порадують нас своїми піснями.